Друзі, всім привіт! От дивіться, який я зібрав акумулятор. Це виходить на сто вісімдесят ампер, на сорок вісім вольт. Це літій. Зараз покажу, на яких я іменно ячейках зібрав. У мене ще є два акумулятори для треба для зборки. От дивіться самі акумулятори. Це літій, не літій ферум чотири. Е, зараз взяв два акумулятори для зборки іменно клієнтам і знайомому. От дивіться, як в мене воно вийшло. Е, зараз він в мене стоїть на тесті, все, все зроблено, провіряю, чи ніде нічого не гріється. Е, осталося всього-навсього, е, все гарно, ті дротики, все в кучу, все вложити, все буде класно. І от така батарейка в мене виходить. Да, її вага в районі п'ятдесят кілограм, плюс в мене зроблений таким моментом. Е, я взяв е, тут взяв дріт на шість квадратів, чотири жили докупи. І так його зробив з другого боку. Це я так зробив більш-менш, старався, щоб було грамотно. БМС-ка в мене зараз я вам покажу. БМС-ку я використовую іменно такого формату. Отакі БМС-ки. Це БМС-ка на сто п'ятдесят ампер. Має компорт, можна підключати. Тут різних всяких є входів. Дуже класна БМС-ка, можна і під сім ес, і під чотирнадцять ес. Коротше, що хто бажає, можна її робити. Подивіться наглядно, як я зібрав батарею на двадцять чотири вольта сто двадцять ампер. Це в районі до трьох кіловат. Це двадцять чотири вольта сто двадцять ампер. БМС-ка на сто двадцять ампер. Я її вже зібрав це теж знайомому. Отак в мене воно вийшло. Все, от батареєчка зібрана, все защити. Елементи, зараз я вам покажу елементи, які я використовую. Елементи я використовую отакі елементи, це є Hyundai Kona. Доволі вони хороші, нарікань на них взагалі нема. Отакі елементи працюють добре. Я навіть собі лічно ще прикупив акумулятор такий. Вони блоками продаються. Я ще один купив для теж збирати буду. Отакий акумулятор. Та, в них ресурс набагато менший, але плюс-мінус вони, ну, ціна плюс-мінус шести кіловатного акумулятора. Зараз вам покажу, як він виглядає більш-менш. Акумулятор, це виходить акумулятор на шість кіловат.
сорок вісім вольт, два П, сто двадцять ампер. Я цей акумулятор збирав своєму другові, так що вона зараз в мене лежить не дорозібрана, бо очікую, коли в мене вже то почнеться це все закінчення, бо вона так стоїть в очікуванні, ще її не дозібрав, бо зараз вона не горить, але вже потрохи треба її збирати і вже віддавати. Ось такий акумулятор, це є на сорок вісім вольт. Ціна питання такого акумулятора, хто хоче зібрати, буде в районі десь тридцять дві тисячі гривень. Такий акумулятор. Я кожний елемент провіряю, все балансую кожну баночку і провіряю отаким от тестером. Маю отакий от тестер, іменно я і ним і провіряю кожен елемент. Отакий от тестер на опір. Я провіряю, як вони показують. Ну, наприклад, я провіряв іменно ті елементи, вони хороше показали показники. Там було в районі нуль, нуль п'ятсот, як я се не помиляю, то, наприклад, взяти значення нуль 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 п'ятсот було. От зараз вам найдетальніше покажу. Вони дуже хороший показник показали. Зараз я візьму один елемент. От дивіться, от зараз взяв елемент. І зараз я детальніше покажу. Може мені вийде, може ні. От дивіться, яке значення. Е, виходить нуль шістдесят вісім, але бувало нуль п'ятдесят, бо я зараз так причепив, а тут мусить бути добрий контакт. От, буває от чотири вольта, нуль шістдесят шістсот вісімдесят вісім, а бувало нуль п'ятдесят, е, та п'ятсот п'ятдесят бувало. От іменно меом. От отаке значення самого акумулятора. Отих ел джі-шні самі акумулятори. Отакі вони значення показують. Так що, друзі, хто бажає замовити акумулятори іменно такого формату чи якогось різного, наприклад, такі, це в районі виходить десь до п'ятдесяти тисяч, бо це дев'ять кіловат такий акумулятор. Там, як взяти іменно на менших елементах, то виходить воно, там, наприклад, на шість з половиною кіловат, сто тридцять два ампера, то виходить в районі сорока двох тисяч гривень. Вот. Оті елементи, це виходить Hyundai Kona, це бушні елементи. Гарантії мені теж ніхто не дав, я купляю такими блоками. Вони відносно те, що я тестував, вони файно все працюють, нарікань я на них ще не бачив. Так що бажає хтось купити, поки ще реальності не скочили ціни, бо від мене воно не залежить, але я людям допомагаю збирати акумулятори. дванадцятивольтові акумулятори я не собираю, собираю тільки в рі-, в одному випадку, в тому, що людина розуміється і бере відповідальність на себе. БМС-ки, наприклад, я дванадцятивольтових теж не купляю дуже так, але хто бажає зібрати акумулятор дванадцятивольтовий, можете самому зібрати. Я людям відправляю ще елементи, ви можете самі собі зібрати такі акумулятори. Наприклад, хто бажає там пару батарейок, і, наприклад, як в мене буде якийсь вільних пару батарейок, я можу іменно продати. От, допустим, дивіться, в мене тут осталися батарейки, але ті батарейки, вони йдуть іменно людині, яка робить мені вітрогенератор. Я іменно ці акумулятори вже підготував для цієї людини. Ось такі акумулятори. Вітряк буде, теж вам покажу детальніше, все, як то кажучи, впереді. Вот. І в мене, бачите, як то розбираю зборку, і остається акумулятори. Тут є п'ять штук. Так що, друзі, хто бажає, купуйте, замовляйте мене, пишіть. Я можу вам навіть відправити. Ви собі, собі самі зберете. Хто бажає, в мене вже є такі люди, які мене замовили, і вони іменно самі собі зібрали такі акумулятори. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нової зустрічі.